Всім привіт-привіт, мої безмежні, заможні, прекрасні глядачі! З вами Ярослава Татмурзінова, і сьогодні ми поговоримо про медитації. Знали б ви, як часто мене просять розібрати цю тему, так як з ким ми ще не знайомі, я психолог, експерт із самоцінності і практики медитації – це те, що в моєму житті вже більше 5 років, якраз таки стільки, скільки я вже почуваю себе зрілою дорослою людиною, яка стоїть на своїх ногах. Коли я тільки починала практикувати і медитувати, я взагалі не розуміла, як цей інструмент працює, про що він, і взагалі-то я в медитації прийшла якраз таки, вірніше як, взагалі-то я в психологію і її глибинне вивчення прийшла якраз таки завдяки практикам медитації, через які я почала пізнавати себе. Я розкажу, як медитації допомогли мені вийти на заробіток 40 тисяч доларів на місяць. Я розкажу про сьогоднішню ситуацію, яка, як на мене, просто ідеально вписується в сьогоднішній день на своєму прикладі і на інструментарних моментах, на психологічних поясненнях я вам розкажу, чому ж медитації працюють і що необхідно робити новачкам для того, щоб отримати максимальний результат в роботі із практиками. Саме тому пропоную починати. Погнали! Я прийшла в медитації, мабуть, якщо перший раз, коли я пробувала медитувати, це було десь 7 років тому, але я дуже чітко пам'ятаю свою першу практику, яка відбулася в групі, коли я прийшла по запрошенню моєї знайомої, такою ще абсолютно незрілою людиною. В мене були свої issues, я заробляла дуже мало, я працювала дуже багато, я жила в старенькій квартирі в Києві, тільки-тільки з'їхала від батьків, в мене не було стосунків, а ті чоловіки, партнери, які мені зустрічалися, вони всі були не того плану, що мені хотілося, вони всі мене знецінювали, ображали, і, звісно, тому причиною також був мій стан і моє сприйняття себе. І я дуже чітко пам'ятаю, коли я заходжу в цю групу, і просто люди сидять з закритими очима, щось там мекають, бекають, тому що там ще супровід був голосовий. І я така думаю, все, я потрапила в секту, нафіг воно мені взагалі треба.
Але я працюю <laughs> таким чином, що, слава Богу, я завжди була відкритою до чогось нового. І завжди, коли я відчувала якесь знецінення свого боку якогось інструменту або якоїсь людини, в мене було правило, яке до сих пір лишається в моєму житті, що я краще спробую і перевірю даний інструмент чи дану людину на собі, на своїх відчуттях, а там уже буду робити якісь висновки. І, в принципі, так я прийшла в самоцінність, і так я прийшла в практики і в медитації, тому що я була такою, знаєте, open-minded. Я дуже відкрито поставилась до цього і вирішила просто... Я не вірила в те, що стан змінює життя, я не вірила в те, що якщо ти почуваєшся самоцінною, то всі твої сфери життя налагоджуються. Я в це все не вірила, я не розуміла взаємозв'язок, але я подумала, як? Якщо все моє життя, всі там 24 роки у мене йде не так, як мені хочеться, тобто той етап, на якому я зараз знаходжусь, він мене не влаштовує ані в сфері успіху в грошах, ані в сфері стосунків, ані в сфері моєї реалізації загалом, і зовнішності моєї теж не влаштовує, тому а що станеться жахливого, якщо я спробую щось нове? І слава Богу, я тоді так думала, тому що це і привело мене в цю точку зараз, де я живу в Сан-Франциско, де я не думаю про фінанси, де я літаю куди хочу. І цей етап, який я пройшла, він був необхідний для мого розвитку. Отож, давайте поговоримо спочатку про те, чому ж медитації – це справді дуже крутий інструмент, чи всі медитації такі, а вже трішечки пізніше я дам рекомендації стосовно того, якщо ви починаєте, якщо ви початківець, що робити і на що звертати увагу. Отож, медитації і будь-які трансові практики – це дуже класний спосіб, якщо висловлюватись простими словами, обійти нашого внутрішнього критика, наш мозок, розум, який має дуже багато переконань, концепцій, які ми навіть не усвідомлюємо, тому що ми всі живемо за тими переконаннями, за тими концепціями, якщо на психотерапевтичній мові, за інтроектами, ми будуємо все своє життя. Ці інтроекти нам нав'язав соціум, виховання, рідні, знайомі, неважливо. І нам дуже важко в повсякденному житті змінити нашу поведінку, свідомо подивитися на ситуацію вище, ніж вона є, І саме тому ми часто проскакуємо ці моменти. Що я маю на увазі, коли говорю подивитись на ситуацію вище? Ну, наприклад, якщо говорити про мене і мою тодішню ситуацію, то в деструктивні стосунки, тобто в ті стосунки, де мене знецінювали, де я почувалася раненою, ображеною, я постійно потрапляла через те, не через те, що мені не такі чоловіки попадалися, не через те, що я якась не така, як я себе тоді переконувала, а через те, що в мене було всередині дуже багато нездорових переконань по відношенню до себе. В мене не було внутрішньої опори, в мене не були пропрацьовані стосунки із татом, що є неймовірно важливим. І якщо ви занурюєтеся зараз в цю тему, то я вам дуже раджу переглянути відео про стосунки з татом і стосунки із мамою. В мене взагалі терапії як такої в житті не було. І саме тому я дивилася і мене приваблювали на фізіологічному рівні ті чоловіки, поруч із якими моя психіка підсвідомо хотіла кожного разу зцілити травму. Ну, наприклад, я почувалася відкинутою татом на той момент, мене це дуже сильно ранило і ображало, я відчувала, що я постійно мала заслуговувати його любов. І саме тому я зустрічала таких чоловіків, які мені цю травму, цей біль, цю рану підсвічували. І саме тому вони хотіли вільних стосунків, тобто мені треба було заслуговувати, доводити їм, яка ж я класна, от полюби мене, я, повір тобі, гарантуватиму все прекрасне життя, підлаштовувалася під них і так далі. І, звісно, таким чином травма не заживає ніколи. Травму можна заживити тільки роботою із собою, внутрішньою роботою із собою, про що, в принципі, вся моя програма безмежна. Так от, і це був вищий погляд, на який мені було важко подивитися через буденні проблеми. І медитації – це спосіб трішечки обійти ось цього внутрішнього критика і зануритися на рівень підсвідомості, тобто трішечки призакрити очі тому критику і почути себе справжню, почути свої істинні бажання, почути свої істинні наміри. І я пам'ятаю, що перший раз, коли я от помедитувала саме в групі, тому що до того в мене не виходило медитувати, я зараз розкажу чому. Але я пам'ятаю, що коли я перший раз помедитувала в оцій ніби сектантській групі, У мене було таке відчуття, ніби я, не знаю, стала красивішою в мільйон разів, тому що я почувалася настільки енергійно, настільки круто, настільки наповнено, що просто мене неможливо було переконати в іншому. І відповідно, із цього нового стану, коли я почуваюся впевнено, наповнено, красиво, здорово, енергійно, вмотивовано, я звертала гори, тому що вже немає абсолютно нічого, що буде мені заважати проявлятись так, як я хочу. Звісно, цей стан потім на наступний день пройшов, я знову об щось там тригернулась і знову спустилася на той рівень життя і свідомості, в якому я перебувала. Але добре, що я тоді вловила зв'язок, що щось було із медитаціями там пов'язано, що я якось почувалась краще. І саме тому я продовжила медитувати. І якщо подивитися на моє життя, коли я медитую там 4 роки тому, просто навіть на елементарно матеріальне навколо мене, подивіться, в якій квартирі я тут жила, потім далі ще жила, і в яких умовах от з кожним роком можна побачити ось цей ріст. Це робота із собою, це не лише медитації. Не треба, будь ласка, робити ідеал із чогось, кумир. Це багаторівнева, багатостороння робота. Це терапія, це щоденні практики, які я виконую вже впродовж багатьох років. Я кожного дня прокидаюся і налаштовуюсь, тому що кожного дня ми прокидаємося, якщо ми встаємо не з тієї ноги і нічого з цим не робимо, ми на автоматі проживаємо день через заднє місце так само. Я не погоджуюся з такою ситуацією, мені важливо максимально енергійно і щасливо проживати ці дні. Саме тому я беру цю відповідальність на себе і кожного ранку я роблю медитації, практики, в залежності від того, на що у мене зараз фокус. Я виписую ранкові сторінки, я пишу свої наміри, тобто всі, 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 всі практики в мене, спорт також обов'язково щоденна практика, всі в мене ці заняття займають, от якщо без тренування окремо, яке я виконую, десь максимум 40-50 хвилин. Але ці 40-50 хвилин я настільки повертаю себе, тому що коли ми прокидаємося не з тієї ноги, ми просто-напросто фокусуємось на оточенні. Тобто хтось щось сказав, якась сталася ситуація, це завжди не про нас. Якщо ви почуваєтесь погано, це означає, що є десь фокус зайвий не туди. І все, що необхідно зробити, це повернути собі себе, свою свідомість назад, просканувати себе, своє тіло, зрозуміти, в чому причина, і повернути назад свою енергію. Коли в мене запитують, як я за такий короткий час роблю такі круті результати, вам от, будь ласка, відповідь. Тому що кожного дня я повертаю свою увагу і фокусую її на те, що мені необхідно зараз. Якщо це якась криза в стосунках, я фокусую увагу на стосунки, я роблю практики на стосунки, я занурююся в ту тему, я йду в парну терапію. Якщо це гроші, у мене зараз фокус на ріст і масштабування в Америці і на ріст фінансовий. В мене нова задача вийти із 40 тисяч доларів на 100 тисяч доларів. То це означає, що я йду в наставництво, я плачу гроші людям, які це знають, я додаю собі грошові практики і так далі. Улюблена моя тема про грошові практики, тому що вони зараз настільки популярні, і дуже багато людей стверджують, що це все фігня, і воно не працює, і це взагалі шарлатани і так далі. І я розумію, чому люди так думають, тому що люди, які не беруть відповідальність за свої дії, за своє життя і не розуміють, що кожного ранку робити цю практику, повертаючи собі фокус уваги на ті дії, які необхідно буде зробити для досягнення результату, тому що вони ж то як це бачать? Вони бачать, що ти просто робиш медитацію, на тебе сипляться гроші. Ні, це працює в свідомих, адекватних людей не так. Це працює таким чином, що ти допомагаєш собі, знову ж таки, фокусуватись в тому напрямку, в якому є. А коли ти в процесі медитації, то в тебе дуже чистий мозок, чиста голова. Тому що ти позбавляєшся від всього інформаційного шуму, від пліток, новин, радіо, зайвих емоцій і так далі. І у тебе стає світла голова, і тоді тобі приходять ідеї. Найкрутіші, найприбутковіші, найкайфовіші ідеї мені всі приходили під час практик. Чи це медитації, чи це спорт, чи це письмові практики, які я виконую. Коли ваша підсвідомість чиста, вільна, і у вас є із собою, своєю душею, як хочете, так і називайте, контакт, то енергія, ідеї, реалізація завжди будуть у вашому житті. Тому ті люди, які не хочуть докладати зусилля, хочуть тільки знецінювати результати чиїсь, тому що в них в самих є внутрішній сором за ту позицію в житті, де вони зараз є, але вони цього не можуть побачити, бо сильно багато сорому. Їм легше всього знецінити успіх інших людей, аніж зазирнути в себе і запитати себе, а чому це у них вийшло, раз вони такі галімі, а у мене ні. Знаєте, як я обожнюю цю фразу, якщо ти така розумна, то чому ти така бідна?
От це дуже підходить для цього і дуже багатьох тригерить успіх інших, ну тому що всім набагато зручніше бути на дні разом. Але успішні люди, самоцінні люди так, звісно, не мислять. Отож, давайте зараз перейдемо до рекомендацій, які я надам тим, хто тільки починає свій рух в практиках. Одразу хочу сказати, що ці рекомендації я даю не просто так, це не лише мій досвід, окрім того, що я психолог, за моїми плечима 3 ступені холодинаміки, де я вивчала, як правильно всі ці трансові практики робити і доносити людям. Я також проходила навчання із еріксоновського гіпнозу. Також я орієнтуюся і знаю, як це необхідно робити. Я сама спеціалізуюсь на психосоматиці, саме тому ви можете мені в цьому довіряти. Отож, для новачків перше, що необхідно розуміти, що, скоріше всього, з першого разу не вийде настільки відлетіти в нірвану, як вам здається. Ні, ніякої магії в медитаціях немає. Це ваше занурення в контакт із собою, перебуваючи в тиші і в собі. І перші рази, поки ви будете адаптуватися до практик щоденних, у вас дуже активно, скоріше всього, буде працювати мозок. Просто через те, що він буде бушувати, типу, так, що взагалі відбувається? Ні, чекайте, чекайте. Від 60 тисяч думок у людини кожного дня в голові. Вони нікуди не подінуться, коли ви тільки-тільки почали практикувати. Навіть я, практикуючи вже більше 5 років, я жила в ашрамі в Індії, я проходила спеціальні навчання, але все одно є дні, коли ну взагалі так важко йде медитація. І я завжди кажу про те, що мені сидіти в спокої і медитувати набагато важче, ніж, не знаю, переробити всі справи, які тільки можна, і заробити велику кількість грошей. Тому що я сама по собі дуже контролююча, в мене дуже багато думок в голові, і тому це мій постійний фокус і розвиток в житті. Тому відпустіть будь-яку спробу бути ідеальною, будь-яку спробу одразу кудись там відлетіти, позбавтеся цих фантазій. І якщо ви посидите в тиші хоча б 3, 2, 5 хвилин, тобто з закритими очима, і будете прислуховуватись до свого дихання, тобто максимально підвищувати рівень свідомості на вашому тілі, відчувати, от знаєте, ви сидите глибоко, наповнено, повільно дихаєте і відчуваєте, що відбувається в частинках вашого тіла. Ой, там закололо в руці, а там щось чухається, А там от думка пролетіла в голові. Це вже буде неймовірно крутий перший крок. Тому, будь ласка, знизьте будь-які очікування. Друге. Звісно, медитації завжди легше робити, особливо якщо ви початківець в супроводі когось. Але тут є така цікава штука, що зараз практики медитації випускають абсолютно всі, при тому, що не навчені цьому люди. Тому, якщо ви обираєте свого провідника, я вас дуже-дуже попрошу, обирайте його свідомо. Додавайтесь в мій телеграм-канал, я часто викладаю там різноманітні практики, тому якщо вам відгукується те, що говорю я, а якщо ви обираєте іншого провідника, будь ласка, забезпечте себе розумінням того, що це справді професіонал, навчена людина, а не просто хтось, хто вирішив на цьому заробити. Це неймовірно важливо і це в першу чергу ваша безпека, тому що відчувати заземлення в практиці і після практики неймовірно важливо, а для цього необхідно знати, як працює психіка і що взагалі з тим робити, і для чого ці всі процеси в практиці необхідні. Для початку ви також можете використовувати просто музичний супровід або, наприклад, тібетські чаші. Мені це дуже подобається, дуже подобається їх звук, але в основному я роблю практики в супроводі, тому що мені так легше фокусуватися, в мене є різні тематики, тому я їх так виконую, і на безмежній в нас є чи 4, чи 3 практики, які я даю для ранкової енергії, на сепарацію, тому тут уже дивіться, як вам буде краще. А наступний пункт, на який дуже важливо звернути увагу, це атмосфера. Я завжди раджу початківцям максимально забезпечити собі ту атмосферу, яка буде допомагати вам сприяти вашому бажанню медитувати. Тобто це набагато приємніше завжди запалити свічечку, можливо, паличку, не знаю, там палосанто. От у мене, наприклад, є прям такий невеличкий алтарик, де в мене свічки, палички і палосанто, які я палю, тому що мені це допомагає, ось це підключення сенсорики, тобто у нас є вуха, у нас є запахи, візуал у нас закритий та, під час медитації, тому що очі закриваються, але чим більше ви сенсорики будете підключати, тим краще. Тобто тіло у вас буде нерухоме, очі у вас закриті, а ви можете підключати запахи, ви можете підключати звуки, і це буде лише навпаки сприяти вашому розслабленню і покращенню. І останній момент, який я також, на який я раджу звернути увагу, це робити практики, особливо на початку, або з самого ранку, як ви тільки прокинулись там протягом Першої години, навіть 30 хвилин після пробудження, або перед сном. Чому? Тому що наш мозок, наш цензор внутрішній, критик, він іще достатньо сонний. І в такому стані напівсонному набагато легше зануритися в ті хвилі, які справді будуть для вас дуже якісними, дуже допоміжними і ресурсними в практиці. Я дуже підтримую тих, хто починає практикувати. Це правда нелегка робота, але неймовірно дієва в залежності від того, на що ви будете фокусувати свою увагу. Я вас обіймаю, не забудьте підписатись на мій інстаграм, на мій телеграм, всі посилання в шапці. Підписка із вас на мій канал YouTube за корисну інформацію. І, будь ласка, пишіть свої запитання, якщо у вас вони є по медитаціям, що дається важко, що легше, що цікавить. І я обов'язково, якщо питань набереться достатньо багато, зроблю відео із розбором цих питань і розбором теми медитації. Я вас обіймаю, цілую і до нових зустрічей!